Почну із таких загальних речей. Дитячому садочку «Світлячку» у цьому році 39 років, на той рік 40 років. Заснований в 1973 році, розрахований на 153 дітей. Списочний склад на сьогоднішній день в дитячому садочку 253 дітей. Середньомісячне відвідування 135 дітей на місяць. Заклад знаходиться в комунальній власності, балансоутримувач управління освіти і науки. Має 12-годинний режим роботи, харчування в дитячому закладі трьохразове, вартість харчування з 01.06.2012 року становить 11,20 для дітей раннього віку і 17,20 для дітей дошкільного віку. 50% вартості харчування сплачує місцева влада. Харчування відповідає добовим нормам. Всі основні продукти, такі як молоко, сир, кисломолочний, сметана, яйця, риба, м'ясо, діти отримують постійно згідно норм харчування. Вживання фруктових соків навіть перевищує норму. За 2011 рік число днів, проведених дітьми в закладі, 27 908, число пропущених через хворобу днів 4941 день. Протягом навчального року в дошкільному навчальному закладі діяло 10 груп, з них 2 групи раннього віку і 8 груп дошкільного віку. Декілька слів скажу про кількісний та якісний склад педпрацівників. На сьогоднішній день педпрацівників 21 педагог, що, можна сказати, досягнення для колективу. Спеціалісти вищої категорії 3 педагога, першої категорії 1 педагог, другої категорії 2 і спеціалістів 15 чоловік. В минулому навчальному році, уже буду говорити так, 2011-2012, проведена атестація одного педпрацівника Марченко Лариса Михайлівна підтверджувалася на категорію спеціаліст. Пройшли курсову перепідготовку 5 осіб: вихователі Ніколаєнко Олена Анатоліївна, Коротенко Наталя Васильівна, Сидоренко Ніна Панасівна, вчитель-логопед Кічинська Інга Борисівна, вихователь-методист Ситіна Інна Володимирівна. І завідувач ще й пройшла курс підготовки ЦО. Ну, хочу сказати таке, незважаючи на труднощі, зношеність комунікацій та основних засобів, ну, говоритиму чесно, там прорвало, там згоріло, там потекло, вся робота закладу все рівно була підпорядкована таким завданням. Формувати інтелектуальну, мовленнєву, соціальну компетентність дошкільників через використання сучасних технологій роботи з літературними творами. Працювати над художньо-естетичним розвитком дітей дошкільного віку і створювати всі необхідні умови для повноцінного фізичного розвитку дітей-дошкільників. Старалися як могли. Протягом року підготовлені та проведені 4 педагогічні ради.
В ДНЗ впроваджується методика раннього читання Людмили Шелестової в середніх та старших групах. Виходячи із завдань річного плану, в дошкільному навчальному закладі був облаштований фізкультурний зал. Ви знаєте, що в минулому році той зал, який у нас діяв до цього часу, було забрано під групу, але все-таки ми знайшли місце, приміщення, знайшли можливості обладнати в іншому приміщенні фізкультурний зал, тому що ви розумієте, що фізичний розвиток дитини без фізичних занять просто неможливий. Педагогічний колектив нашого дошкільного закладу приймав участь у всіх міських заходах та заходах управління освіти. Це і методичні об'єднання, це і конкурси огляди, і засідання громадської ради, і виставка конкурс квіткові композиції, присвячена Дню міста. Ось якраз заходи у нас на фотографіях. Наші вихованці брали участь у конкурсі малюнків на асфальті «Моє рідне місто» 16.09.11 року, в конкурсі казок «У світі казок», ось ми представляли казку «Їжачок і бурячок» за мотивами Михайла Стельмаха. У конкурсі «Бориспільські зіроньки», ось видно, ми виступаємо у залі ДНЗ «Росинка».
ДНЗ «Росинка», який гарний зал.
І хочу звернути вашу увагу на зал цього закладу, який був зроблений за кошти батьків дизайнером київським. Просто приємно в такому залі, звичайно, побувати. Так, у конкурсі «Бориспільські зіроньки» хочу сказати, який відбувся 25.05 цього року, 2012-го, наш дитячий садочок зайняв перше місце по пісні «Ми роду козацького діти» і третє місце по танцю «Золоті рибки». В ДНЗ пройшли тематичні перевірки управління освіти і науки, перевіряли художньо-естетичний розвиток дошкільнят, головний спеціаліст управління освіти і науки Дідикіна Вікторівна, і виконання програми «Впевнений старт» дітьми старших груп, перевіряючи Стародуб Ніна Іванівна. Стан роботи з обох питань визнано добрим. Встановлено вікна у спальній кімнаті групи раннього віку, придбано на харчоблок холодильник. Ось ми зняли наше овочесховище, там, де зробили стелажі, тому що всі вони прийшли вже в негодність. Проведено електрику два підвальні приміщення, електрику в кабінет логопеда, побудовано козирки на двох входах.
Ремонт цоколя проведено, частковий ремонт асфальтного покриття, нові відмостки навколо будівлі ДНЗ, замінили лінолеум у групі «Співаночка», проведено частковий ремонт обладнання на ігрових майданчиках, зробили настройку обох музичних інструментів, придбали проектор, почали створювати свій сайт dnzsvitlyachok.klasna.com. Ну, це ще там ще нам роботи не початий край, тому що ми не такі фахівці великі у цій справі, але все-таки роботу почали. За позабюджетні кошти придбали музичний та іграшковий матеріал на суму 1990 гривень, предмети інтер'єру під маршовими сходами 1813 гривень, посуд столовий 2800, посуд на харчоблок 4210 гривень, дитячі шафи для роздягання, стінка для іграшок на суму 7200 гривень, вікна у спальну кімнату групи «Подоляночка» 6315 гривень, меблі для груп на суму 13 433 гривні. Всього на суму 38 446 гривень з тих коштів, які здають батьки на позабюджетний рахунок. 31.05.2012 надійшло 9650 гривень і витрачено так само 9650 гривень. Сюди війшли вивіз листя, придбання господарчих товарів, праски, заправка картриджа, придбання принтера, частина коштів на придбання лінолеуму 1250 гривень та за його укладку 1500 гривень, вапно, будівельні матеріали, демонтаж вікон 685 гривень, ремонт стелі роздягальної кімнати, група «Калинка», «Сонечко» 800 гривень, інші ремонтні роботи. На сьогоднішній день, хочу сказати, проводиться ремонт групи раннього віку «Подоляночка», вона за кошти батьків, звичайно. Ну, що хочу сказати. Протягом року, ну, як то кажуть, все розказала, начебто те, що було гарне. Але протягом року <laughs> були і різні у нас такі, ну, аварійні ситуації. Два рази проривало труби. У грудні каналізаційну, у січні опалювальну. Потрібно подякувати КП «ЖРЕО», особисто Івану Миколайовичу Хворостянку, за розуміння, підтримку. Уявіть собі, 13 січня, як то кажуть, святковий день, всі спішать додому, можна сказати так, зустрічати старий Новий рік. У нас у другій половині дня прориває труба, 10-градусний мороз, труба опалення під групою раннього віку. Ми змушені перекрити, звичайно, опалення в цій групі, і зрозуміло, що його потрібно негайно зробити, тому що діти маленькі. Без жодних, як то кажуть, вагань і по моєму дзвінку бригада із КП «ЖРЕО» приїхала. Єдине, що Дуже довго вони у нас працювали, тому що повідомили потім в кінці роботи, що труби опалення повністю прогнивші, що їм було дуже важко приварити той кусок труби, бо не було до чого її варити. Тому негайно, звичайно, був направлений лист начальнику управління освіти і науки, де я описала всю ситуацію, і на сьогоднішній день стоїть питання щодо виділення коштів управлінням освіти, міськвиконкомом на ремонт опалювальної системи. Так само посеред року у групі «Перлинка» піднялася вся плитка у туалетній кімнаті. Звичайно, що посеред року ніякого капітального ремонту ніхто робити не може. І довгий час ми навіть не могли виявити, звідки причину, звідки, чому таке сталося. І, як виявилося пізніше, при обстеженні сантехнік декілька разів обстежував, вже, напевно, на третій раз обстеження він виявив тріщину в унітазі у місці, де її взагалі дуже трудно було виявити. І по цій причині така аварійна ситуація в нас виявилася. Звичайно, що адміністрація закладу звернулася до начальника управління освіти і до спонсорських організацій, персонально до міської організації партії регіонів, до Дармостука Бориса Вікторовича. Батьки групи зробили кошторис, навіть самі предоставили. Той кошторис віддали начальнику управління освіти, і на сьогоднішній день стоїть питання озвучення на сесії міської ради, яка буде проходити уже, напевно, в червні місяці, щодо виділення коштів на ремонт туалетної кімнати. Хочеться виразити подяку депутату районної ради Бачасу Сергію Михайловичу за встановлення огорожі на ігровому майданчику 11-ї групи «Дзвіночок», ремонту павільйону в групі «Бджілка», завезення піску для всіх груп, ви бачили, знаєте, що завезений пісок для всіх груп ДНЗ, і також за подарунок за газонокосарку, якою ми зараз благополучно скошуємо траву в дитячому закладі. Так само така ж ситуація сталася і з приводу павільйону у групі «Бджілка». Просто-напросто при пориві вітру лопнувший шифер впав з ігрового павільйону. Так само і ми зверталися до багатьох організацій, і люди обіцяли, але говорили, що це не так швидко робиться, там треба сварка, там треба люди, там, взагалі така об'ємна робота. І Сергій Михайлович знайшов можливість, дав людей нам, які зробили, тому що дітям задувало, зрозуміло, що в такому павільйоні гратися дітям не можна було. Виносимо подяку також батькам випускної групи «Буратіно». В цьому році батьки цієї групи подарували нам ось такий музичний центр, яким ми вже користувалися на день випуску.
Такі у нас були придбання. Бюджет міста виділяє нам кошти. От на 2011 рік на наш дитячий садочок було витрачено 1 529 926 гривень. Це разом із заробітною платою. Ось трошечки хочу вам озвучити. Поточний ремонт в 2011 році – це 105 429 гривень на ті всі роботи, які я вам озвучувала раніше. Ремонт господарчі товари 13 518 гривень, комунальні послуги 259 300 гривень, продукти харчування 210 500 гривень. Ну, отак, такі кошти виділяються, чи вірніше виділилися у 2011 році. Звичайно, що проблем залишилося в нас ще дуже багато. Ви бачите, що потрошечки робляться ремонти, потрошечки щось ми докупляємо, щось, ну, стараємось у всякому разі, але дирок багато. Споруді 40 років, як не як, ви розумієте, що це таке, начебто пора б уже зробити і капітальний ремонт. Але садочків багато, шкіл у Борисполі, в принципі, немало. От, і місцевій владі дуже складно. В принципі, роблять потрошечки капітальний ремонт. Тут уже Журавонька зробили капітальний ремонт. На цей рік планується у дитячому закладі номер 3 робити капітальний ремонт. Ну, дай Бог, можливо, скоро і до нас дойде черга. От. Хочеться, звичайно, щоб у цьому році прийшло до нас більше педагогів, щоб ми так не страдали з цього питання, бо ви розумієте, що таке працювати по 12 годин. Мені просто порою просто жалко дивитися на вихователів, на їх змучені обличчя, і коли вони приходять, що розказують мені, що у нас теж сім'ї і діти, а я їм говорю, ваші сім'ї і діти почекають, бо у нас інші діти. Я кажу, десь років за 10 і майданчик буде схожий на майданчик. Хочеться, щоб у нас трошечки змінили асфальтове покриття, тому що бачите, яке воно у нас. Хочеться зробити ремонт приміщення пральні. Так само воно в такому стані не дуже приємному. Ну, чекаємо все-таки ремонту санвузла за кошти бюджету, ремонту опалювальної системи. Хочеться, трошечки проводимо ремонт коридорів, ну, можливо, десь і держава трошечки виділить нам. Згоріла у нас м'ясорубка, ну так сталося, і можна сказати, що на сьогоднішній день ми без однієї м'ясорубки, яка нам дуже потрібна, а вартість найдешевшої промислової м'ясорубки це десь в районі 9 тисяч гривень. Ну, так само надіємось на те, що ми зможемо її придбати. Потрібно нам установити терморегулятори на жарочну шафу, замінити електроплиту хоч би одну. Ну, десь у проєкті ремонт харчоблоку.
Підключення до мережі інтернет нам обов'язково потрібне. Хочу сказати, що адміністрація дитячого закладу звернулася з нашими проблемами до депутатів міської ради, і Дармостука Бориса Вікторовича, і Савченка Миколи Івановича, до Годунка Ярослава Михайловича, до депутата обласної ради Чередніченка Юрія Анатолійовича. Ну, листи повідносили, хоча в цьому році немає наказу міськвиконкому про те, що за нами закріплені будь-які спонсорські організації. Значить, хочу сказати таке, що депутати міської ради і Савченко, і Годунок обіцяли нам підключення до мережі інтернет. Ну, не буду говорити, що це голословно, тому що буквально вчора підготовчі роботи у всякому разі почалися. Прийшла бригада, яка провела провід, який необхідний. Що там далі? Сказали, що далі ще під'їдуть, будуть робити далі. Ну так ми надіємося, що дійсно така робота проведеться. Ну, отак коротесенько про ту роботу, яка у нас пророблена в нашому дитячому саду.